Дивіться, з віли ми виходимо. І туди я бачу віла на вілі, і там подивіться, які гарні ліси. Ну ми туди їдемо, подивимося. А може щось цікаве побачимо. Дівчатка, що можу сказати?
Прямуйте на північний захід
Заробляти гроші – це дуже добре.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Але знаєте що? Життя так проходить швидко, що у мене таке правило з Валерієм, да? Де ми буваємо, хоч чуть-чуть, хоч півдня, хоч годинку-дві, обов'язково щось подивитися свій, ем, <laughs> порухати свої мізки, мої хороші, і щось в житті побачити.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Тому що за тими рекламами, за тим телевізором ми не знаємо взагалі нічого.
Через триста метрів на кінці продовжуйте рухатись прямо.
А так, коли сам побачиш, зовсім по-іншому все сприймаєш. О, отут гарно.
Через шістсот метрів поверніть праворуч.
А. О, дивись, наверху готель є.
Село Тоскана.
Село Тоскана таке?
<laughs> Я, я жартую.
Ні? <laughs> Ти придумав.
Я жартую. Я
Я бачу, що є якийсь цей.
не їдемо, їдемо селами регіону Тоскана.
Ого, як гарно. Ага, ну гарно. Ну, на вигляд мені дуже подобається. А не знаю, як моїх підписників. Підписники пишіть. Але що тут готель? Значить, тут щось є. Валера. Ну, тут цікаво. Ой, монахи ходять.
Настоящі монахи.
Справжні.
Справжні.
Ага. Ну, то есть тут готель не просто. Давай, їдь туди чи ні?
Тримайтеся праворуч.
Туди, туди, давай. Кіпариси, на кіпарисів багато. Ой, як гарно. Ага.
Через чотириста метрів ваше місце.
І що, куди ми? Ага. А сюди можна, да?
Здається, що за цими мурами католицький монастир.
Храм якийсь? А, може, може бути. А дивись, тут якась стоянка.
А, тут парковка.
Парковка, да.
Добре.
Точно монастир. Зараз подивимося. О, чат нам підскаже. джі пі ті-чат, нехай розказує. Пройдемося зараз.
Дівчата, ми йдемо в розвідку, йдемо <laughs> подивимося. Я так думаю, що це тут дійсно є монастир, але прямо перед монастирем є готель. Ми зараз зайдемо е, у нього і подивимося, скільки коштує. А знаєте, чому я це кажу, дівчата? Тому що багато з вас я бачила в інтернеті, що за товаром у Прато їздять на своїй машині. То коли ти на своїй машині, чи ти орендуєш, ну це просто за Прато скільки кілометрів, не знаю. шість кілометрів за Прато. І чому не поселитися тут? Зараз я все знаю. Так що відео треба, дівчата, додивитись до кінця.
Санта Марія дель...
Що за е, цей? За монастир?
Ні, церква.
Церква якась, бачите? Ну, зараз розузнаємося. Давай подивимося кругом. Що ти сказав, буде читатися Вервиця на Марії.
Вервиць.
Якого числа?
двадцять сьомого червня.
двадцять сьомого червня, якщо ви тут будете, щоб ви знали, в цьому монастирі буде читатися на Вервиці, на Марії молитва. Вервиця, так? Так що, любі. Але дика природа, дивіться. Ви замітили, сміття нема ніде. Хто замітив? Сходи кругом, я так розумію, що туди можна зайти. Ого, як гарно.
Ну, що нас за, що нас зачинено.
Ну, зачинено, зрозуміло. А дивіться, за чим ми сюди приїхали. Види на Тоскану. Ух ти! Вид на мільйон.
Мені, мені нагадує Закарпаття.
О, що? Закарпаття мені теж нагадує Закарпаття.
Да, да, да. Особливо та частина, яка ближче до Венгрії.
Краса. <laughs> Да.
Це Свалява, Берегова.
Ух. Ось. Ну, це скоріше монастир тут. Там щось написано. О, дітки, люди. Боже, як тут гарно. Що то є? Розбираємося, не знаємо, що то є. Ось, дивіться, туди можна навіть зайти. Каплиця закрита. Але запахи. Так. Капличка зачинена. От. Капличка сьогодні зачинена. От, дивіться. Краса.
Бачите, на цій каплиці сто років написано. Наверху ти звідти не побачиш, треба сюди зайти, щоб ти побачив. От, бачите, дівчата, хто бачить? От там наверху. Бачите? Ну що, мої хороші, зараз ми прочитаємо, переведемо Віа Медичі. Тобто, мені так здається, що вони... Ну, зараз ми прочитаємо. Ну, е, факт, що тут є, що подивитися, ви їдете за товаром, а цього не знаєте. Зараз точно, якщо ви захочете, покажу вам готель. І на наступний раз, бо ми вже сьогодні відлітаємо, наступний раз обов'язково ми тут поселимося і для себе узнаємо багато чого нового. А як ви швидше знаєте, то приїжджайте сюди і будете приємно здивовані. І що, мої дорогенькі, ми вичитали церква тисяча сімсот сімдесят, Валера, якого?
сімдесят років.
сімдесят, коротше, двісті п'ятдесят років. Вид просто, дівчата і хлопці, на мільйон. За цим варто. Ну, як вам краса? На вілу Медичів види. Ну що, дівчата, вид на мільйон, я не знаю, як передає, але, мої дорогенькі, я таке бачила <laughs> тільки в Ютубі, тільки по телевізору. А тепер я тут. Що ви скажете? Знаєте, мої хороші, чому мені все вдається? Тому що я там, де буваю, отримую максимум задоволення, максимум емоцій, максимум того, що мені дає Бог. Заробляйте легко, заробляти треба, працювати треба, але треба не забувати про себе, про своє задоволення, про свій розвиток нарешті. Я вас люблю, мої хороші, використовуйте кожну хвилинку свого життя на всі сто. Скільки туди?
До гори Монте-Морелло, вона має висотою дев'ятсот тридцять чотири метра. Мені здається, що одна з найвищих вершин, да, Тоскані.
Чого собі? Точок тут. Ага.
Але наступна локація Сесто Фіорентіно. Зараз ми глянемо, що, що це таке?
Що там далі дивишся?
А, то от що треба так дивитися.
І?
Так, що ми тут бачимо? Да, найвищу.
Так.
Друга, друга локація у нас.
Так.
Ні. Певно.
Але дивися, скільки тут локацій. Я таки догадуюся, що тут треба знімати готель, і подивися, скільки тут локацій. Подивіться, тревел-блогери. Хто не знає, що показати, ну подивіться. І якщо ви сюди приїдете, навіть прості українці за товаром, використайте свій шанс, тому що я і близько, нам треба уїжджати. Тобто ми не можемо навіть це все пройти.
Він вказує направлення містечок, які наход-, знаходяться, ну, в цій, цій, цій провінції.
Угу.
Санта-Крістіна,
Угу, угу.
е, Скандічі,
Ну, але,
не вмію читати по-італійськи.
ну, коротше, якщо сюди приїдеш,
Монтілоні,
то є чим зайнятися. <laughs> Не почати край роботи.
Монте, а, тут теж гора. Монта П'єтра Маріна. <laughs> Монте П'єнта Маріна висотою п'ятсот вісімдесят три метри.
Ага.
Ла Рока гора, Ла Купола шістсот тридцять вісім метрів висота є.
Угу.
Невисокі гори.
Угу.
Можеш дати задати питання?
Е, кажуть, що не так безпечно по Європі подорожувати.
Так, Європою небезпечно подорожувати.
Так.
Особливо на таких парк-, на таких парковках.
Парковки отакі. Так.
Не забувайте автомобіль зачиняти. Слідкуйте, щоб ви не залишали речі в автомобілі, сумки, телефони, камери.
Угу. Це небезпечно, коротше.
Це небезпечно.
<laughs> Дівчатка, ось цей готель досить автентичний. Іду саме для вас. Візьму бізнес-карт. Ой, і зараз вам покажу, ви ще зможете набрати готель. Ось написано, дівчатка, дивіться. А я візьму ще карту. От. Отак, дивіться, я затримую. Ви можете подивитись, що за готель. Ось, зараз візьму бізнес-карту. Дивіться, у нас є бізнес-карт. Ви можете приблизити, бачите? І в WhatsApp набираєте цей готель. Дивіться, яка краса. Ой, тут навіть басейн є. Який він крутечий. Дівчатки, і другого разу буду тут.
Ось красота. Ну що, мої хорошенькі, бізнес-карт взяла. А, другий раз обов'язково сюди приїду. Тут є на що подивитись і, і затаритись товаром. А чому ні? Я завжди так роблю. І подорожуйте зі мною. Якщо вам цікаво, підписуйтесь та подорожуйте. Ага, і питайся за номер.
Да.
І how much?
Номер на.
Una.
When?
Two person.
When? When? When?
Угу.
Today?
Today.
Uh, today full hotel.
Today full. Ну,
Угу.
на booking.
Uh,
Ну, він сказав, що в WhatsApp є.
depends. You write, right,
You're right. Right.
Угу, угу.
Ага.
and then we tell you the price.
Ага, окей, окей.
One day, one price. Another day,
One day.
Ага, а кожного дня міняється.
another price.
Кожного міняння, е, е,
Ok?
Добре, чао.
наверно, сезони є.
Ok, grazie.
Чао, чао, чао.
Так, дівчата, візитка є. Зараз все зайнято, хоч би я як захотіла. Телефончик, дивіться, приблизуєте, робите скріншот, дзвоните туди, куди збираєтесь, коли збираєтесь їхати, і купуєте собі номер. Тут класно.
На букінгу дев'яносто євро на сьогодні.
На букінгу, да, на сьогодні дев'яносто євро. Ну, ціна постійно змінюється. Так що, дівчатка, ми постаралися, підписуйтеся, з нами цікаво. Собі їду і думаю, там в центрі ми платимо сто з чим-то євро з большою скидкою. <laughs> А тут сніданки включені. І, ну, ціна постійно міняється. То краще сюди. А скільки від Прато? п'ять кілометрів. Ну ви серйозно, коли ти машиною або своєю, або орендуєш, для тебе значення немає. Ще й басейни є. Ну, тобто, використовуй по повній програмі. І бізнес, і роботу, і відпочинок.